З часом навіть найсвітліші зуби можуть втратити блиск і пожовтіти. І це не завжди причина в цьому недостатня або неправильна гігієна. На зміну кольору зубів впливає надмірне вживання кави, чаю, газованих напоїв, фрешів, а також куріння, вік і навіть деякі ліки. Часто пацієнти звертаються з такою проблемою. Моя усмішка втратила свою яскравість, мені не подобається колір своїх зубів, але разом з тим вони переживають, що їм може зашкодити відбілювання зубів. Ми використовуємо безпечні, перевірені часом відбілюючі системи. Тому, якщо відбілювання проведене з урахуванням всіх протокольних моментів, якщо зуби правильно підготовлені, це забезпечує тривалий і нешкідливий для емалі зубів результат. Тому зуби не будуть чутливі, а ефект від відбілювання буде яскравим і довготривалим. Якщо ви мрієте про білосніжні зуби і яскраву усмішку, тоді звертайтеся до нас. Ми знаємо, як це зробити безпечно і красиво.